Минулого року Товариство угорської культури Закарпаття за підтримки уряду Угорщини організувало у Центрі відвідування меморіального парку у селі Чома безкоштовні одноденні програми для всіх учнів сьомих класів угорських шкіл Закарпаття. Цього року також за підтримки Угорщини діти з числа внутрішньо переміщених осіб та соціально незахищених родин мають можливість провести тут цілий день, під час якого можуть оглянути експозицію, присвячену періоду угорського завоювання, покататися верхи, спробувати стрільбу з лука та взяти участь у різноманітних ремісничих майстер-класах.
Itt belül azt láthatjátok, hogy hogy nézett ki az alsó öltözékük.
Берегівська гімназія «Опри Рома» займається навчанням та інтеграцією дітей ромської національності. Після відвідування центру однією групою та їхніх позитивних вражень школа отримала можливість привезти сюди всіх своїх учнів.
Van rá lehetőségünk, kétszáz gyerekkel meglátogatni ezt a csodálatos honfoglalási történelmi helyet.
Ми із двома сотнями дітей отримали можливість відвідати це чудове історичне місце, пов'язане з угорським завоюванням. Звісно, ми були дуже раді і скористалися нагодою. І вже вдруге перебуваємо тут.
Nyilvánvalóan nagyon-nagyon megörültünk ennek, és élünk is a lehet haza.
Діти отримують безліч незабутніх вражень. Громадська організація «Рука допомоги», що утворилася після початку повномасштабного вторгнення, має на меті надавати психосоціальну допомогу молодим переселенцям, які прибули переважно до Ужгорода. Їхні підопічні також відвідали центр і залишилися в захваті від програми.
Приїхала я в березні двадцять другого року.
Як подобається тут, в Закарпатті?
Ну, тут гарно, є багато чого красивого, краєвиди та місцевість сама гарна.
А це вихованці реформатського дитячого будинку «Добрий самарянин» у селі Велика Добронь. Вони також із радістю скористалися можливістю відвідати центр і активно брали участь у всіх заходах.
A lovaglás jó volt, azért mert először kipróbáltam,
Мені дуже сподобалося кататися на коні, тому що я вперше спробувала. Було трохи страшно, але цікаво.
ijesztő volt kicsit, de tetszett.
Також були народні ігри та стрільба з лука.
A népi játékok voltak, a íjászkodás volt.
Через ігри ми багато дізналися про предмети, які використовували в давнину. Також нам розповіли, як колись використовували лук. Мені дуже сподобалось.
Sok nagyon tetszett itt.
Gyerekeknek a lovászat, illetve a lóval való
Для наших дітей спілкування з кіньми та кінна терапія дуже важливі. Колись в дитячому будинку були свої коні, але кілька років тому ми змушені були відмовитися від них. Тому можливість приїхати сюди для нас надзвичайно цінна. Ремісничі заняття і знайомство з народними іграми також розширюють світогляд наших дітей.
világnézetüket.
До програми «Тукс К М К С» долучилося також кілька угорських організацій та об'єднань. Зокрема, гурт «Гісторика» пожертвував на благодійність виручку від одного зі своїх концертів для підтримки дітей з неблагополучних сімей. Під час відвідин центру фронтмен гурту звернувся до дітей через онлайн-зв'язок.
Mi a magunk részéről próbáljuk folytatni a lehetőséget legyen arra, hogy egy kicsit kikapcsolódjatok, egy kicsit más dolgot csináljatok, mint ami a hétköznap, és minél jobban érezzétek magatokkat a világban, ami látjuk, hogy mostanában nem, nem a legjobb.
Ми намагаємося продовжувати цю благодійну серію, щоб у вас було якомога більше можливостей для відпочинку, для того, щоб побачити щось нове. Бажаємо, щоб ви почувалися якнайкраще в цьому світі, який зараз, на жаль, не найкращий. Хоча кожна група дітей відрізняється від іншої, всі діти однаково відкриті та з цікавістю сприймають усе, що тут бачать, зазначила екскурсоводка Анжела Дешко-Пап.
A gyerekek nagyon nyitottak, beszélhetünk itt ukrán gyerekekről is, és magyar gyerekekről is.
Діти дуже відкриті. Ми говоримо і про українських, і про угорських дітей. Їх однаково захоплюють як історичні події, так і можливість доторкнутися до експонатів.
Mindenkit nagyon lefoglal a, az egész komplexum bemutatása alkalmával, ugyanúgy érdeklődnek a, a történelmi események iránt, magát a tárgyakat megtapogathatják, és örömmel, örömmel fogadnak mindent.
Окрім оглядової екскурсії, вони мають змогу зайти до юрти періоду завоювання, створеної Барнабашем Кесем, сфотографуватися там і відчути атмосферу минулих епох. Центр відвідування меморіального парку у селі Чома та тутешня школа їзди верхи відкриті протягом усього року і надалі радо прийматимуть групи з мінімум двадцяти осіб, які бажають здійснити захоплюючу історичну подорож.